Будинок ветеранів, у складі якого 5 відділень стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання та одне відділення паліативного догляду, є структурним підрозділом Центру інтегрованих соціальних послуг Управління праці та соціального захисту населення Уманської міської ради. На сьогоднішній день в будинку ветеранів проживає близько 300 осіб. З них 250 осіб – це внутрішньо переміщені особи з Донецької області, Харківської області, Херсонської, Запорізької та Луганської областей. Особи, які проживають на повному державному утриманні, забезпечуються житлом, твердим інвентарем, м'яким інвентарем, чотирьохразовим харчуванням, медичними засобами. Також проходять реабілітацію в нашому реабілітаційному центрі «Гармонія». Також у нас працює цілодобовий пост медичної сестри. Надаємо першу медичну допомогу, в подальшому направляються хворі на лікування в міську лікарню або районну лікарню. На кожне свято нашим підопічним будинку ветеранів вручаються подарунки. Це і одяг, і взуття, солодощі, фрукти. Також нам допомагають благодійно і місцеві жителі, і благодійні організації. Також ми хочемо подякувати міській раді, які постійно за нас піклуються, допомагають нам, начальнику управління праці Галині Михайлівні Кучер, ну і всім тим, хто нам допомагає. Ми дуже вдячні. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх працівників будинку ветеранів із святом, побажати всім міцного здоров'я, щастя, удачі, терпіння, благополуччя і мирного неба.